Привіт усім! Я Настя, тренер особистий та дієтолог. І сьогодні у нас буде короткометражне тренування, на якому ми будемо розкривати грудну клітину і включати наші лопаточки в роботу. Чому? Досить часто в нашій сучасності зустрічається ось така постава – сутулість. А це відбувається тому, що є дуже велика протиставна дія між грудною клітиною та нашими лопаточками. Грудна клітина надзвичайно стягнута, а лопатки, навпаки, розслаблені і неактивні. І на даному тренуванні ми допоможемо відкритися нашій грудній клітині, а лопаточкам включитися в роботу. Я включаю старт і розпочинаємо з розігріву. Так, навіть в такому коротенькому тренуванні у нас буде розігрів, тому що це дуже важливо. До речі, все тренування ми виконаємо стоячи. Одне єдине, зверніть увагу, щоб поряд була стіна. Я пізніше продемонструю, чому. Ми її будемо також використовувати на даному тренуванні. Я натискаю старт та розпочнемо нашу сьогоднішню зустріч. Перша вправа – кругові оберти нашими руками. Старайтеся долоні направляти на зовнішню сторону, коли вони виходять спереду, так, перед собою, перед собою, і тут вже розвертаються на зовнішню сторону. Під час розвертання на зовнішню сторону старайтеся зводити максимально лопаточки. Прекрасно. І тепер навпаки вперед. Прекрасно. Раз. Супер, ще два. Угу. І ще один. Клас. Тепер ручки перед собою, зігнуті в ліктях, долоні направлені вниз в підлогу. Але ми будемо відкривати і, відкриваючи долоню, направляємо до стелі. Старайтеся не піднімати ручку вище рівня плеча. І коли ми відводимо руку, зводимо лопаточку, тобто трішечки відводимо назад її. Прекрасно. І супер. Ще по два. Раз. Раз. Два. І два. Тепер виконуємо кругові оберти нашими плечами. Спочатку вперед, ще два. І тепер назад. 4, 3, 2 і 1. Супер. Я продемонструю першу вправу, яку ми будемо виконувати по таймеру. Дивіться уважно, що ми робимо. Ручками зараз направляємо до серединки, і ми будемо підносити руки наверх, а долоні направляти на боки. І знов вниз. Долоні між собою дивляться. І назовні. Вниз. І назовні. Зверху якби робимо таку літерку Т. Прекрасно. Зводимо лопатки.
Зводимо наші лопаточки. Прекрасно. Я трішки повернуся до вас задом, щоб ви зрозуміли, як це виглядає позаду, як це виглядає збоку. Не поспішаємо. Дані вправи будуть вимагати від вас зосередження і повільного виконання. Прекрасно. Що ми тепер робимо? Тепер ручки виводимо вверх і ми будемо їх направляти вниз і наверх. Ручки вниз, лопаточки вниз і наверх. Грудна клітина цілий час відкрита. Так, грудна клітина відкрита. Прекрасно, не закриваємо грудну клітину. Супер. Ще трішки. Угу. Вниз. І наверх. Вниз, грудна клітина відкрита. І наверх. Ще трішки. Є, прекрасно. Наступна вправа, яку ми будемо <laughs> виконувати, це зводити ручки позаду. Спочатку одна сторона. Звели ручки, затрималися, розвели. Звели ручки, затрималися, розвели. Звели ручки, затримались, розвели. Тепер інша сторона. Звели ручки, розвели. Звели, розвели. Звичайно, якщо ви можете прям злапатися, то лапаємося. Супер, ще один раз. І тепер на заміну. Одна сторона, інша сторона. Одна сторона прекрасна. Інша сторона. Грудна клітина цілий час відкрита. Прес включений в роботу. Прекрасно, супер. Тепер дивіться уважно. Одною рукою лапаємося за таз, іншою рукою лапаємося за плече і чекайте, одною рукою лапаємося позаду, ось так, і розвертаємося. Розвертаємося тільки з пресу, так? Якби відкриваємо грудну клітину. Розвертаємо. І тепер міняємо сторони. Розвертаємося. Дивіться, як я позаду себе тримаю. Розвертаємося, якби тягнемося за плечем, так, тої руки, яка в нас позаду. І знову поміняли сторону. Розвертаємося. Відчуваємо, як натягується ось ця частина, так? Прекрасно, тепер інша сторона. Супер, і інша сторона.
Прекрасно. Зараз будемо використовувати стіну. Я розумію, що тут ви не дуже добре все побачите, але я пізніше поміняю камеру. Дивіться, ручки кладемо на стіну. Колінка легенько зігнуті, таз назад, і ми тягнемося головою вниз, між руками, так, долонями тримаємося за стінку і якби вниз такими пульсаційними рухами тягнемося, тягнемося, зводимо лопаточки, відкриваємо грудну клітину. Прекрасно. Вниз затримались і наверх. Вниз затримались і наверх. І знову вниз затримались і наверх. Вниз і наверх. Прекрасно. Що ми зараз робимо? У нас зараз буде якби таке віджимання. Звели лопаточки, розвели лопаточки. Тільки до стіни, так, щоб ми не думали, наскільки нам складно. Тут ми більше думаємо про те, щоб звести лопаточки, розвести лопаточки, голова, продовження спини. Звести лопаточки, розвести. І знову звести лопаточки, розвести. Звести і розвести. Супер, звели і розвели ще трішки. Клас. Звели і розвели. Звели і розвели. Супер. Залишаємося біля стіни. Одна ручка у нас зараз буде на стіні. Дивіться, так якби протиставною, якби пальчики направляємо назад, так? Впираємося, лікоть легенько зігнутий, рука на висоті нашого плеча, і ми обертаємося, якби розтягуємо знову ж таки нашу грудну клітину. Тільки не обертаємося так з тазом, ні. Ми, власне, повинні обернутися тільки грудною клітиною, якби з нашого пресу. І так тримаємося. Тримаємося. Супер, ще трішки. Тепер інша сторона. Те саме виконуємо. Супер. Ще трішки. Можемо таку пружиночку також виконувати. Легенько відпускати і знов напружувати. Ще трішки.
Супер, і в нас ще одна вправа, якщо я не помиляюся. Навіть не одна, навіть дві. Дивіться, ми стаємо ось в таку позицію, ручками лапаємося над колінами, і ми зараз будемо розкрили грудну клітину, закрили грудну клітину. Я думаю, краще ні, все-таки так краще розкрили, закрили. Розкрили грудну клітину, закрили грудну клітину. І розкриваємо ми за рахунок того, що ми зводимо лопатки, але не просто зводимо їх між собою, а зводимо і направляємо вниз. І знову. Прекрасно. І ще раз. Угу. І знову розвели, напружили, максимально затримались, звели. Так, зараз випрямляємося, але ми знову будемо виконувати вправу з цієї позиції, тобто нахил, тільки тепер протиставна рука до протиставної ніжки над коліном, відкрили грудну клітину. І знов протиставна рука до протиставної ніжки, розвернулися. Спинка рівненька. Прекрасно. Не поспішаємо в цих вправах. За нами ніхто не женеться. Це всього лише 10 хвилин, тому однозначно кожен зможе виділити цей час, щоб зробити для свого тіла добре. Долоня відкрита зверху. Прекрасно. Супер, ще. Угу. Після цього у нас буде заспокоєння тіла. І все, на що я дуже хочу звернути увагу, це, браво для нас, це шия. Я хочу дуже звернути увагу на шию. І що ми зараз з вами зробимо? Перше, розведемо ручки позаду, з'єднаємо їх і активно будемо відводити від тіла і до тіла. Відвели від тіла і до тіла. І після цієї вправи ми одразу перейдемо до шиї. Прекрасно, ще два рази. Від тіла до тіла. Від тіла до тіла. Супер. І тепер протиставною <laughs> однією рукою лапаємося за плече, щось я сьогодні гублюся, іншою рукою лапаємося за голову і натягуємо. Трішки направляємо голову вперед. Відчуваємо, як гарно тягнуться м'язи шиї. Супер. Угу. І трапеція також тут гарно розтягується, розслабляється, що немало також важливо, до речі. І в іншу сторону тепер. І трішечки вперед.
Прекрасно. Відпустили. Тепер сховали підборіддя і нагнули голову вперед. Відчули, як гарно тягнуться внутрішні м'язи нашої шиї. Трапецію стараємося також потягнути, розслабити. Супер. І тепер голова назад. Тільки ми не закидуємо голову, а нашим підборіддям активно тягнемося вверх. Супер. Активно тягнемося вверх. Прекрасно. Ура! Ми молодці, ми це зробили. Ми зробили добре нашому тілу і нашій поставі. Постава також має велетенський вплив на хороше самопочуття, на здоров'я цілого тіла, ну і, звичайно, на нашу впевненість. Тому варто на це зосереджувати увагу. Я щиро буду вдячна за вашу підтримку, за підписку на даний канал. Підтримайте українськомовний YouTube канал. Також залишайте пальчики вгору. В коментарях можете написати ідеї для наступних відео. Це однозначно для мене полегшить роботу і полегшить віднаходження ідей на наступні записи. Дякую вам щиро, що на даному тренуванні ви були зі мною. До зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!